Бачимо сьогодні, що навіть в європейських країнах, ми зараз не оцінюємо там їхню орієнтацію, там пропутінська, не пропутінська, ми просто констатуємо кризу в політичному Євросоюзі, коли крайньо ліві, крайньо праві партії сьогодні фактично перемагають на виборах в Європі. Ми бачимо сьогодні, що Росія та ж сама, вона повністю ламає всі міжнародні норми і веде абсолютно, скажімо, свою імперіалістичну політику. Ми бачимо, яка сьогодні є ситуація на Близькому Сході, коли, до речі, про це мало говориться, але там фактично зараз відбуваються тектонічні зміни, і та ж сама ця ісламська держава, яка там фактично зараз повністю захоплює все більше і більше територій, здійснює свій контроль над Близьким Сходом. І багато інших факторів, вони говорять про те, що світ буде переділятися. Уже не буде такого якби однозначного ідеологічного геополітичного диктату. Все дуже швидко змінюється. І тому з'являється шанс, в тому числі в Україні зараз, на побудову націоналістичної держави, який би, очевидно, що це невигідно не тільки Росії, це невигідно Європі, це невигідно іншим а, таким світовим гравцям, але з огляду на це загальне розхитування ситуації в світі і з огляду на очевидний крах ліберальної ідеології в світі сьогодні, що показують, знову ж таки скажу, навіть вибори в Євросоюзі останні, це показує, що у нас такий шанс з'являється. І нам було б гріх цим не скористатися. І е, тут якраз нам треба е, говорити про те, що ми маємо чітко сформулювати, націоналісти мають чітко сформулювати політичну мету, тобто, що ми розуміємо під націоналістичною революцією і націоналістичною державою, що ми, е, власне, в конкретних політичних тезах під цим е, бачимо, і боротися за те, що називалося в те, що можна умовно назвати гегемонією, боротися за перевагу в ідеологічній боротьбі, боротися за перевагу в суспільному дискурсі, в громадській якійсь сфері і політичній, звичайно. І от коли ми цю сформулюємо чітку політичну мету, коли ми реалістично пояснимо, що сьогодні означає націоналістична держава, наприклад, навіть елементарно можемо дати чітке пояснення, як ми будемо демонтовувати, приміром, олігархічну систему в Україні, які конкретно кроки це передбачає і яку систему ми будуємо взамін олігархічної, конкретно. Тоді ми зможемо дійсно, от сформулювавши ці цілі, можемо говорити про те, що наша ціль буде досяжна, коли ми покажемо конкретний образ майбутнього. І от, якщо коротко говорити, то основна моя ідея, вона полягає в тому, що нам необхідно використати революцію, яка сьогодні продовжується, в перетворити цю поки що все одно за формою ліберальну революцію в націоналістичну, перевівши якби її зміст, поєднавши її зміст з її формою. Дякую.
Дякую Андрію Іллєнко. Андрій Іллєнко не використав е, час, який йому приділений, тому, будь ласка, якщо є питання, він відповість, тільки коротко два питання, будь ласка, представляйтеся.
Пане Іллєнко, і, і може ще хтось із учасників Зібрання. Може, я хотів би запропонувати ще один дискурс для обговорення, який пов'язаний з тим, що от, ну добре, ось ця державницька концепція кола Бандери засвоєна, її радикальність, послідовність, рішучість – це правильно. Як ви собі мислите в добу, в інформаційну добу, при значенні всій поширення інформації, як ви собі мислите оце утвердження цієї концепції в середовищі базових верств українського народу? А. Селянства поневоленого і е, покріпаченого, Б. Інтелігенції, нехай поганенько, але як все-таки, нарешті, в контексті соборної держави, як її поширити на Полтаву, яка ще от зараз, як чуєте, як голосує, на Харківщину, ви зрозуміли питання? Ось таке.
Я зрозумів питання.
Як інформаційно це утверджувати, ці всі речі?
Дякую за запитання. Я е, вважаю, що насправді за останній рік відбувся справжній